Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. До вашої уваги троянда Глория Дейл. Що я помітила? Що ця троянда починає перероджуватися в шипшину. Як це можна помітити? Бачите високу гілку? Це гілка шипшини. Я її замітила яким образом? Троянда порівняно з іншими, котрі ростуть поряд з нею на клумбі, вона перестала рости вверх, але підживлена на одному рівні з іншими трояндами. І з зими вийшла непогано. Стала розглядатись, придивлятися, і що я побачила? По-перше, я побачила оцю гілляку, кольор, бачите, листя на цій гілляці, це звичайна гілка шипшини вже. І на троянді вони різняться. По-друге, стовбур оцієї гілки шипшини, він не колючий. На оцьому, бачите, лаврушок, на ній сім. На троянді повинно бути п'ять лаврушок. Ну, листочків маленьких таких. Вона стрімко йде догори, бере багато поживних речовин і тому вона тормозить е, розвиття куща троянди. Якщо це своєчасно не помітити і не видалити цю гілку, то ми маємо можливість, або ризикуємо, я не знаю, як правильніше сказати, загубити цю троянду. Це дуже здорово, що я зараз це помітила. Дивіться, основання куща, ну це кущ троянди Глория Дейл. А вона так не зовсім із основання цього куща вийшла, але ж поруч. Тут сантиметрів може п'ять. І з коріння з цієї троянди тягне всі речовини поживні на себе. Тут потрібно, можна вирізати, звісно, так глибоченько ножем зайти, але в мене є можливість, я маю час. Я зараз розкопаю лопатою і як можна глибше видалю цю гілку. Передивляйтесь свої троянди. Якщо помітили такі гілки сумнівні, то ви їх видаляйте, тому що вони заглушують, вони дуже стрімко виростають і заглушують кущ троянди. І він так поступово-поступово, якщо не будете звертати уваги, для початку перестане квітнути. Ну, він буквально за місяць він заглушить і ви загубите свій кущ троянди. Троянда Глория Дейл квітне дуже красиво, гарно. Я м- дуже полюбляю цю троянду, я взагалі всі троянди люблю свої. Так от, зараз я покажу, що будемо робити. Отут однією рукою мені незручно, але я зараз підкопаю тут і покажу, де і як вона звідкиля росте і як я її буду видаляти.
Тут же у мене ще специфіка клумби, все густо насаджено, тому зараз буду підкопувати цю гілку і, можливо, навіть нарциси трошки задіну. Ну нічого, то того вартує. Ну, погляньте, я вже тут розрила, бачите, оце вже коренева система троянди самої. Ну, троянда не першого року, вона така вже е, доволі вікова. І от, бачите, звідкиля росте шипш... гілка шипшини. Отут ми її видалимо за допомогою сікатора. Троянди ж вони такі, знаєте, привиті всі на кущу шипшини. Шипшина має хорошу стойкость до погодних умов всяких, і тому в пітомніках троянди часто прививають до шипшини. А по, е, звідсіля, що цей і момент, це, що перероджується, десь з кореневої благоприятні умови були, і стрільнула спяча почка, і ось вона, будь ласка, яка, бачите, вимахала. Ну, вовремя заметили, і тут все буде добре. В общем, я розрила, там уже, уже далі риться нема куди, тому що оце вже, оце вже корінь, тільки він такого, бачите, кольору на землю схожий. Там основання, де воно росте, сікатором як можна, як можна ближче зрізаю, ну і видаляю, і видаляю ці, цю гілку. Все, харчові речовини від кореневої системи вона забирати не буде. Виросла вона дуже стрімко, я вам хочу сказати. Це, навірно, за тиждень точно, а можна і швидше. Рани там ніякої нема особливо. Сюди зараз підкину поживних речовин, щоб не було просто так це все зроблено. Піділью водою, засиплю ґрунтом, і Глория Дейл, вона дожене своїх подружок, а я вам покажу ем, відео, коли вона буде квітнути і яке це буде видовище чудове. Засипали поживною землею з поживними речовинами з огуречної грядки. І все тут у нас буде зростати, все буде добре. Я вам нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. І ми сьогодні рятували таку троянду, як Глория Дейл. Ми не дали їй перерости в шипшину. До нових зустрічей, друзі, на каналі Світ моїх захоплень.